Доброго дня, жіночки. Що сидимо? Пліткуємо про всіх. До крамниці підійшов вже веселий Толик. Суньтеся, хоч новини послухаю. По телевізору такого не покажуть і не розкажуть. Жінки захихотіли і звільнили краєчок лавки. А сам звідки такий гарний ідеш? Запитала його тітка Маша. Толик махнув рукою. З магазину. Біда у мене, жіночки. Ольга від мене пішла. Баба Фрося хмикнула. І до кого? До Петра пішла, зітхнув Толік. До товариша мого. Сказала, що не мужик я, раз грошей не приношу. Тітка Маша захихотіла. Так і Петька начебто теж не працює. І в чому між вами різниця? Толік встав і знизав плечима. Ось і я не розумію, в чому. І пішов, похитуючись. Тітка Маша зітхнула. Да, обімліли мужики. Працювати не хочуть, все норовлять за рахунок жінки пожити. Ось Толик, наприклад, яким хлопцем був? Красень. Але зламався, коли від нього Нінка з сином поїхала з іншим. Загуляв, опустився. А Петька? Перший працівник в колгоспі був, поки руку не пошкодив. І все така ж історія. Та й Ольга виробляє. Ну, не стало у неї Гришки. Ну так живи заради дітей. Ні, вона кидається між цими двома. Все на щось сподівається. А ці ні, щоб їй халупу відремонтувати, в порядок привести, між собою змагаються, хто краще. І що з селом відбувається? Раніше ніби й чоловіки наші погулювали, але працювали. А зараз ні роботи, ні людей. Всі їдуть хто куди. Правильно, нормальна людина шукає де краще, сумно сказала вона. І не говори, Маша, підтримала її баба Фрося. Мої дітки розлетілися хто куди. Приїжджають рідко, онуків тільки на фотографіях і бачу, як ростуть. А як раніше добре було. Всі поруч жили, сестри, брати, батьки. І всі разом, і всі дружно. З піснями, з застіллями, не без цього. Зберемося, наприклад, картоплю купати. Вся рідня. І за день городи викопаємо. Посидимо ввечері, а завтра на роботу. А зараз кожен окопався в своєму господарстві і скаржиться. То не так, се не так. І тут повз них Ольга з дітьми і сумками проходила. Ти що, переїздиш кудись, Ольга? Запитала тітка Маша.
Та поставила сумку на землю і зітхнула. А що робити? У Петьки хоч пенсія є, а Толік про роботу навіть слухати не хоче. А мені дітей піднімати треба. Троє ж, і одягнути, і нагодувати треба. А на дитячі багато не розгуляєшся. Добре, що город виручає. А так би взагалі з простягнутою рукою пішла. Ось зиму перезимуємо і, напевно, в район поїду. Куплю будиночок на капітал материнський і ніяких мужиків. Набридли вже, поки не змусиш, і грядки не викопає. А ще потім на стіл вимагають. Кажеш, що це і для тебе теж продукт буде. Не розуміють. У селі робити вже нічого, ні садка, ні школи. А у мене Оленці через рік в школу. Хто її возити буде? Та й хлопчикам краще в садку буде, а то вже зовсім від рук відбилися. Носяться де хочуть. І мені робота потрібна, вони ж ростуть. Хоча шкода виїжджати. Народилася тут, заміж вийшла, та й краса навколо. Ну, нічого не поробиш, доведеться. Ну добре, пішла я, а то Петька скоро по всьому селу бігати буде мене шукати. До побачення, жіночки. І, взявши сумку на плече, пішла. Я вважаю, правильно Ольга думає. Вона ще молода, їй дітей піднімати треба. Була б молодшою, теж кудись поїхала. Ну а зараз куди рипатися? Будинок кидати шкода, його ще мій Міша будував. Правда, великий зараза, але він то думав, що діти поруч будуть. А воно он як пішло. Ходила якось по ягоди і заблукала. Раніше діти стежки протоптували, а зараз заросло все. Тепер боюся одна туди і заглядати. Загублюся і не знайдуть. Так що, Фрося, будемо тут доживати. Добре, хоч пенсію привозять, хоч з маленькою, але копієчкою, сказала тітка Маша і теж піднялася. Сиди не сиди, але господарство чекати не буде. Курей погодувати, порося, козу подоїти. Прощавай, Фросю, завтра побачимось. І, спираючись на палицю, пішла додому. А баба Фрося ще довго сиділа на самоті. Згадувала, як жила, як працювала, як дітей ростила. Так пройшли роки, як листочки з дерев. І скільки ще залишилося, тільки небесна канцелярія знає. Як стемніло, вона зайшла в будинок. Не вмикаючи світла, лягла.
А навіщо їй світло? Вона вже як 2 роки не бачить. А Ольга так і не поїхала. Залишилася в рідному селі. Не змогла. Вже дуже страшно було поміняти своє життя, починати все спочатку, адже поки люди живуть, живе і село. Скільки таких у нас красивих місць, які всі покинули. Лише закинуті будинки і цвинтар, коли приїжджають раз на рік родичі.